Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою виникнення та становлення Русі-України. Але для початку трішки предісторії. Тому ми повернемося на початок нашої ери, в час появи слов'ян. Зоною формування слов'ян вважають територію між річками Вісла та Дніпро. У працях істориків першого-другого століть слов'ян називають венедами, пізніше історики шостого-сьомого століть згадують, окрім венедів, ще антів та склавинів. Внаслідок великого переселення слов'ян, що припадає на п'яте-сьоме століття, ті розселилися далі на північ, захід та південь. Є свідчення, що з четвертого по сьоме століття на території України існував Антський племінний союз, що розпався під тиском аварів. Впродовж наступних століть, як нам розповідає Нестор Літописець, на теренах України проживали сім племінних союзів слов'ян – волиняни, білі хорвати, деревляни, тиверці, уличі, сіверяни і найміцніший із них – союз полян. У другій половині дев'ятого століття там правив Аскольд, за деякими джерелами із братом Діром. У вісімсот шістдесятому році Аскольд здійснив похід на Константинополь, де уклав перший міжнародний договір Русі із Візантією та, і найімовірніше, прийняв християнство. Та у вісімсот вісімдесят другому році із далекого Новгорода прибув воєвода Олег із малолітнім сином Рюрика Ігорем. Олег убив Аскольда і Діра і сам став князем. За часи правління він ще підкорив сіверян, радимичів, деревлян, а також неслов'янські племена Меря, Чудь та Весь. У дев'ятсот сьомому та дев'ятсот одинадцятому роках здійснив успішні походи на Візантію. Наступним правителем Русі став Ігор. За нього вперше біля кордонів Русі з'являються войовничі печеніги. У дев'ятсот сорок першому та дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках Ігор здійснив походи на Візантію, та були вони не такими вдалими, як в Олега. Греки застосували суміш, що не гасла на воді, грецький вогонь, тому майже увесь руський флот було спалено. Ігор ходив і походом на Закавказзя, і, певно, що мав багато планів, проте у дев'ятсот сорок п'ятому році під час збору полюддя був убитий деревлянами. Його наступницею стала дружина Ольга, яка придушила повстання деревлян та провела податкову реформу, ввела уроки та погости, тобто встановила розмір та місце збору данини. Військових походів не проводила, однак їздила до Візантії, де прийняла християнство. У дев'ятсот шістдесят четвертому році Ольга поступилася престолом сину Святославу. Його часто називають князем-воїном, тому що він увесь час проводив у військових походах. Приєднав племена в'ятичів, обложив даниною Волзьку Булгарію, а у дев'ятсот шістдесят четвертому році знищив хозарський каганат, після чого, скоривши ясів та косогів, рушив на Київ, щоб уже звідти піти на Балкани.
Дорогою на південь підкорив уличів та тиверців, а в Болгарії захопив близько вісімдесят міст і вже хотів був перенести столицю до Переяславця та повернувся до Києва, бо місто в облогу взяли печеніги. Здолавши загрозу, Святослав знову рушив на Балкани, та тепер проти князя виступила Візантія. Після кількох великих битв руський князь був змушений укласти з Візантією мир, відмовитися від своїх балканських завоювань. Повертаючись додому, Святослав потрапив у засідку та був убитий печенігами. Цілих вісім років сини Святослава боролися за престол. Переможцем вийшов Володимир, прозваний пізніше Великим. Та це вже зовсім інша історія.